Доброго здоров'я всім! З вами Притчі від Михалича. Почула людина, що в світі є правда, пішла її шукати. Бачить, йде назустріч брехня. Куди людину прямує, запитує брехня. Йду правду шукати. От добре, каже брехня, і я з тобою теж хочу. Хоч раз її хочу побачити, а то ніколи не зустрічала. Підемо разом. Прийшли вони в одне місто, запитують, правда тут є? Була, та пішла щойно, куди не знаємо. Пішла людина і брехня далі, прийшли ще в одне місто, знову запитують, була тут правда? Була, була, відповідають, десь тут неподалік ходить. А хто це з тобою, запитують. Це брехня, відповідає людина. Та хто ж може правду разом з брехнею знайти, дивуються люди. Ти брехню прожени. Дійсно, каже людина. Прогнала вона від себе брехню, дивиться, а до неї вже правда сама назустріч іде. Здрастуй, каже. З вами Притчі від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.